Всім привіт! Сьогодні маємо в роботі корпус коробки Geely МК СК. Проблема в тому, що є тріщина в районі вторичного валу. Десь в цьому районі. Зараз я вам покажу, як в домашніх условиях, так скажем, біч-варіант, можна витравити і знайти тріщину. Це дієвий спосіб. Беремо звичайну крейду любого кольору, неважливо. Тріщина у нас приблизно тут, район вторичного вала. Натираємо крейдою. Жирненько так натираємо, щоб залишилось багато пилюки. Зараз є хімія, спеціальні пшикалки всякі різні, щоб витравити тріщину, і вони і в мене є. Але цей спосіб також дієвий. Якщо у вас немає нічого, то можна скористатися таким. Натерли. Потім беремо керосин, ніфраз, ВДшка, любе текуче, любе. І проливаємо. І залишаємо, на 10 секунд, більше нам не потрібно. Щоб приблизно знати, де тріщина. Перевертаємо і бачимо, що тріщина у нас починається десь тут і йде далі до сюди. Щоб потім не потерятися, беремо керно і керним, щоб знати, де приблизний початок і кінець. Все, помітили, починаємо вичищати, вибирати. Тріщина вже наша хорошо витравилась. Ми вже її бачимо. Починається вона отут, закінчується тут. Тут далі її нема, тут тріщини, тут все хорошо. Використовувати будемо отакі от фрези. Зараз наведеться. Одна отака і такі. Ось всі фрези. Бормашина в мене такого от зразка. Вже пройшла вона Крим і Рим. Експлуатується майже кожен день.
Як почали підчищати, тріщину видно дуже хорошо. Прямо от вона розкривається, дуже гарно видно. Тріщину ми вибрали майже повністю. Тут стінка не дуже товста, тому я повністю не вибирав. Я не засверлював. На цьому металі вона далі не йде. Починаємо звідси, заканчуємо тут, потім витравлюємо. Тріщина далі не розходиться. І потім знову витравлюємо. Пруток використовуємо 40-43. Я не думаю, що тут буде видно на відео. Пруток 1,6. Вариться замечательно. Метал цей зварюємий. Ніяких проблем. Все добре вариться, витравлюється, він далі не тріщить. Присадка 40-43 по алюмінію. Аргон. Для того, щоб було вдобніше варити, я буду використовувати замість короткого сопла подовжене. Буду використовувати перший раз. Самому цікаво, який буде результат. Сварку зробили, заварили, получився такий от шовчик. Те, що я перед цим казав, що сильно не вибирав, з цієї сторони гарне проплавлення. Да, трошечки провалив. На станку все обереться, нічого страшного. Зараз вичихне і будемо протравлювати. Як я по-новому заливав, я і натирав крейдою, я не став знімати, це було на початку відео, ви приблизно розуміли, як це робиться. Я вже залив. Керосинчик усього у нас є, він хлюпає. Там вже крейдою натерто, перевертаємо. І от результат. Все проплавилось, все заварено, тріщини нема, все хорошо. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, лайки. Дякую, до нових зустрічей.